Ми ж постійно живемо в світі, де нам розповідають, як правильно. Дитині маленькій, котра тільки починає там, бере олівець, олівчик чи ручечку в руки, да, і починає щось малювати. І каже: ні, ти неправильно тримаєш олівець. Раніше взагалі шульх в цьому плані карали дуже сильно перевчали на праву руку. Да. Так от ми всі шульги, Ми всі в дитинстві починаємо все робити неправильно. І це теж частина того усвідомлення, так. яке ми прийняти, що от... багато чого є, що буде вилазити. Так, да, але це не привід для того, щоб це неправильне. А привід? А привід для того, щоб домовитися, навчитися жити з цим, навчити допомогти дитині адаптуватися до світу. Побачити, як вона з її унікалією. Да? Бо все ж це парадокс, але вся наша система освіти побудована, на принципі, забуть. Не, зап... Не запам'ятай, а забуть. Забудь, що ти так от робив, отак от роби. Забудь, що ти так казав, отак от роби. Забудь, забуть, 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 забуть. І тільки ті, котрі зберігають чи іскорку про, ну скажімо так, не лігу, то, да? Я була б кар в цьому контексті, беру це слово. А коли, ну як то кажуть, не знають, що так не можна було, да? вони роблять про відкриття, якісь інновації, якісь, бо вони починають міркувати по іншому а для нас це взагалі величезний ресурс в майбутньому міркувати по-інакшому. Згадай, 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 згадай. Згадай, згадай. І роби так, як ти робиш. От і ось тут, отут, ми приходимо до іншого стовпа, тому імунну систему, а це є стовп. Ну, Нікітін Володимир Фікянич називає його. Здравоохраніння і да? здравообразування, здорово просвіта, де поєднується питання здоров'я і просвіти, от вміння отак згадувати і бути залишитись з собою в процесі освіти, а точніше вже просвіти. А відтак бути в цьому сенсі здоровим це дуже важливо, динечка. І оце, оце має стати наступним стовпом. Це прямо втілення освіти в її первинному значенні. Освітити да. те, що темно, дійти да. до себе да. сутнісного, да. первинного. І оце, оце наступне, така точка опори сталості. В такому світі. От, і тут можна дуже багато говорити про те, як воно має виглядати, які інституційні форми, що мають дітям зрештою в процесі навчання даватися, що в процесі освіти. Я подумала, що в такому фокусі, з такого ракурсу, дійсно людина виглядає як вмістилище безкінечних ресурсів. Безкінечних актив, актив, які розкриваються і у своїй ножині. Да. І, і так, як я не знаю, як може розкритися хержна людей. Я навіть не готовий передбачити цього. Ну як Бог, мабуть, да. до, до тієї межі.